Виходьте.
Ні, не буду я виходити.
Ну так тоді стоїмо всі.
У мене є час і натхнення, я постою, не переживайте.
Ми всі, ми всі постоїмо і все.
Постоїм.
А більше часу немає.
Ну, значить, присідайте в іншу маршрутку. Я не збираюся сорок гривень платити.
Ну, дивіться, бачите, все.
Є законні підстави, є постанови міськради.
Я, я вам, все.
Якщо вони не виконують ці постанови, це називається рекет.
На інтернеті є, так ідіть, раз ви так і на інтернет зайдіть, там є.
Немає, я вчора дивився.
Є.
Я вчора дивився, немає, вчора вночі.
Ну, це все.
Ні, ну взагалі-то мужчина, якщо ви хочете розбиратися, то їдьте до начальства.
Я розбираюся з тим.
Ну, це піпали, блін.
А ми сіли в маршрутку, ви тут не один їдете.
Знаєте, виходьте в другу сідайте. Диспетчера знайдете собі, все.
Ви розумієте, ви сидите як телята тут.
Розумію, але я я розумію, але я
Скаже п'ятдесят платить, буде платить, скаже сто платить, будете сто платить.
А чого я теля, чого, блін?
Я до вас, я до вас не...
Чого я теля, блін? Ти як нар- до народу обращаєшся, блін?
Ви почекайте, я до вас сказав, що ви теля.
Обращаєшся.
Я сказав, що люди сидять як теляти.
Ви там стільки, стільки людей, понімаєш, а ти кажеш, що вони телята
За себе отвечай.
Да, вони сидять як телята.
всі, блін. Ну от біжи доказуй там.
За себе отвечайте.
Извините, вы водители стояли как такие там на спинах,
Виходь з маршрутки, немає коли тут стояти, я
Значить, виходьте, я теж на роботу
и вставали
Тобі треба і виходь.
їду.
а хотели три пятьдесят проезд, водители там стояли.
Значить, їдете під міськраду, звертаєтесь до, до цього, до свого керівництва, і це все законно повинно бути.
От ідіть, звертайтеся, блін. Є, вам, вам надо, я, при чому тут я?
А при чому тут я?
Ну при чому тут я?
А я тут при чому?
От що дивіться, ви з мене з утра, коли мені ще ціле треба робити, блін. Ну от при чому тут я, блін?
Ну от ви до, до мене, от ви прийшли і кажете, давай десять гривень лишніх, незаконно.
Не то, не вам це не все вийдіть.
Ну почекайте, вас не влаштовує, не виходьте на маршрут, все.
Ну то виходьте.
Виходьте всі тоді, не виходьте на маршрут, якщо це вас влаштовує.
Виходьте.
Мене все влаштовує тридцять гривень, який я законно, офіційно.
Ну,
Ви диспетчер?
Да, я диспетчер.
Назвіться, будь ласка.
Олександр, да.
Олександр, прізвище.
Перестаньте знімати, будь ласка.
Я буду знімати, чого? Я маю право.
Не маєте.
Маю. Я маю право, закон про інформацію, все, що стосується особисто громадянина, має право.
Я відмовляю, щоб вас не знімали.
Ну, будь ласка, вимагайте. Ну, подасте на мене в суд.
Добре, вийдіть.
Я не буду виходити, я буду тут. Куди ви втекли, Олександр? Будь ласка, верніться.
З машини вийдіть.
Не буду я виходити.
Тоді всі люди будуть чекати вас.
Хай чекають, в мене є час і натхнення.
Ну, у вас є більше часу.
Значить, перейдіть в іншу маршрутку.
Так чого ви чого зараз
Яка різниця? Я зараз ту маршрутку перейду, те саме буде, нічого не зміниться.
Це що нам не їхати нікому, що ви кудись переходить будете? Це капець. Давайте тут розбирайтесь з диспетчерами.
Алло, Сань, смотри, короче, проезд сорок гривен, так, и эту маршрутку сейчас держу, потому что здесь разбираются за этот тариф. Вроде говорили все тридцать, а она стоит сорок. И маршрутку эту придерживаю. Так что я пока еще в Бело не выехал.
А документы где на проезд? Что, поме- что поменялось решение сессии?
Да. Да, есть на сайте вот
Нет, вы здесь вы вешали, когда вы вешали в каждой машине.
Нема на сайті, не, не розказуйте, на сайті немає.
И этот водитель лично меня недавно высаживал, потому что вы здесь придумали махинации по свободному месту, чтобы оставалось.
Я вчора в час ночі дивився.
А я шла по пути и зашла сюда, села. Этот же самый водитель меня выставлял отсюда, что у вас там деньгами вы как-то делитесь. Это я лично на своей шкуре про, про, про это самое. Вы меня... По- нет, не по времени. Он стоял и собирал деньги. А я подсела, здесь были места свободные. И меня высаживали, насильно высаживали. И тоже отсылали к диспетчеру, потому что вы здесь что хотите, то и делаете. А вы не спрашиваете, что у людей нету денег, что им не повышали зарплату.
А что, нам не повышал зарплату?
Вот. Так какое вы имеете право? Я понимаю, если бы это было законно. Вы имеете право повесить решение сессии, когда было тридцать гривен, вы на каждой маршрутке повесили. На каждой. Значит, сейчас, получается, это незаконно. Получается, это незаконно. Его нету, понимаете? Когда оно было при каждом повышении, вы все вешали. А сейчас его нету. Утром я ехала тридцать гривен, с Воли, говорят, было сорок. Вечером кто-то ехал по тридцать гривен, а кто-то ехал по сорок. Как это называется? Это, говорит, незаконно. И вы должны понимать, украинцы.
Так, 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 так.
Так,
Так.
Машины выйди. В сторону снимай.
извините, пожалуйста, дайте мне денежки.
Дайте, дайте, мужчина, сядь.
Алло, міліція? Будь ласка.
Верните мне, пожалуйста, мои деньги. Нет, я хочу, чтобы вы мне вернули. Я не хочу ехать.
Куди ти пішов?
Потому что вы меня лично недавно высаживали, чтобы здесь было свободное место.
Куди пішов? Зараз наряд буде. Да.
Вы лично, когда у вас были там свободные места, я здесь подсела.
Планшет віддай.
И меня отсюда высаживали, потому что вы не могли там деньги когда поделиться своими этими самыми сотрудниками. Мне это неприятно, понимаете? Когда украинцы украинцев гнобят. Гнобят. Вы, вы, вы про що кажете? Про який день? Я здесь села, когда вы собирали деньги, и пустое место было. Ну, я не хочу, чтобы ко мне так обращались. Не хочу.